Вітаю! Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню гру, якою вона видалася для вашої команди.
Налаштовували хлопців на боротьбу, що команда приїде до нас, як на лідерів нас налаштовується, то ми знали, що буде багато боротьби. По першому тайму скажу, що все хлопці виконали боротьбу, витримали, забили швидкий м'яч, контролювали гру, були ще моменти, але не реалізували. В другому таймі в перші хвилини создавали теж моменти, було там дві перекладини, підвела трошки реалізація. Команда суперника один раз в контратаку вибігла і забила нелогічний, як я вважаю, гол. Помилка в обороні. Ну, і що і призвело до нічийного результату. Ну і ще було у нас вилучення. Теж це повлияло на результат, я вважаю.
Як загалом оцінюєте гру команди і чи все вдалося із запланованого?
Ну, в цілому були гарні моменти. Я вважаю, те, що ми напрацьовуємо на тренуванні, флангова гра була. Підвела тільки реалізація. Я вважаю, що сьогодні закономірніше була перемога, ніж нічия.
Як гадаєте, чи вплинула повітряна тривога на результат матчу?
А вже ж, так, я вважаю, що вплинуло. Хлопці з ритму випали, ми контролювали гру. Ну, а тривога внесла свої корективи. Зараз такий час, нічого ми не можемо поробити.